Чому експертні відео повинні мати структуру? Бо структура – це про тримання уваги аудиторії, донесення сенсу, самопрезентацію та важливий момент – реалізація мети – донести до слухачів інформацію про вас, ваші товари чи послуги. Зараз на прикладі кейсу фотографа ми розглянемо, чому структура під час запису відео має бути.
Привіт! Я сьогодні хочу поділитися однією важливою новиною для себе. Я вже довгий час знімаю на iPhone і провела вже велику кількість зйомок. Але мені завжди не вистачало глибини кадру. Я завжди намагалася витягнути максимум з свого телефону, і мені це вдавалося. Тепер мої кадри вийдуть зовсім на інший рівень.
Привіт! Мене звати Свєта і я фотограф. Вже більше трьох років я роблю фото і відеозйомки на iPhone. І за цей час їх реально було багато. І нагадую, все це на iPhone. А зараз настав час рухатись далі. Окрім iPhone, у мене з'явився новий інструмент для наших з вами зйомок. Оцей фотоапарат. Тобто якість моїх зйомок стане ще краще, глибше та професійніше.
Вступ на першому і на другому відео різняться. Вступ – це привернення уваги аудиторії. Якщо ви не привернули увагу аудиторії, вони вас слухати не будуть. Неважливо, це відео онлайн чи виступ вживу.
Я відкрита до ваших пропозицій. Можливо, у вас є якісь ідеї, які б ви хотіли реалізувати. Я залюбки вас пофотографую. Прайс у мене залишиться той самий, що й був на iPhone поки що, бо хочу напрацювати портфоліо, хочу затестити малюка цього крутого. Зробимо вам круті кадри.
А головне, ми зможемо втілити будь-яку вашу ідею фотосесії в реальність. Але якщо у вас немає ідей для фотосесії, то я вам в цьому також допоможу. Адже у своїй роботі я супроводжую клієнта від етапу вибору ідеї зйомки фотосесії до видачі готових класних кадрів. За деталями співпраці та ідеями пиши в Директ.
В чому різниця цих відео? В подачі, в донесенні сенсів і в відчутті власної експертності фотографа. Перше відео було зняте без написаного сценарію, без структури, просто за відчуттям того, як фотограф відчував себе і як хотів донести сенс до своєї аудиторії. Друге відео було з моїм коригуванням та написаним сценарієм, який я написала на основі попереднього відео, трошечки підкоригувавши, відшліфувавши деталі. Для того, щоб подача експерта В даному випадку фотографа була впевненою, цікавою і доносила ключові сенси та підкріплювала експертність. Часто експерти мають дуже багато досвіду, дуже багато знань і вмінь, але вони не можуть донести свою цінність, тому що не розуміють, що таке структура і взагалі на що впиратися, коли ми записуємо відео або виступаємо публічно. Тому на моїх курсах, на моїх заняттях ми обов'язково розглядаємо структуру публічного виступу. Вступ, основна частина, завершення, що додати, що відняти, як записати самопрезентацію, як говорити і що важливо говорити про себе як про експерта, про свої послуги чи товари. А що не варто говорити і взагалі на чому не варто акцентувати увагу. Як вам ці відео, як вам до і після, діліться в коментарях або пишіть мені в Директ. Побачимось, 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 побачимось.